Скоро в різноманітних українських компаніях стартують новорічні корпоративні вечірки. Як люди налаштовані святкувати новорічні свята з колегами, дивіться далі. Втім, варто зазначити, що деякі компанії вирішили відмовитись від свята через політичну ситуацію в Україні.
Вєсті спільно з кадровим порталом HeadHunter провели опитування співробітників різних установ. За даними цього дослідження, в більшості установ для співробітників проводиться великий корпоратив у форматі застілля з алкоголем, танцями та конкурсами. При цьому кожна компанія прагне внести родзинку в своє свято. Як відомо, 2014 за східним календарем – рік коня, у зв'язку з чим тренд новорічних корпоративів – замовляти тварину на свято. До нас на вечірку приведуть коня. Він буде кульмінацією свята, всі бажаючі зможуть з ним пофотографуватися, розповіла вістям киянка Ольга, яка працює в одному з банків. За даними опитуваннями, в компаніях під Новий рік прийнято дарувати подарунки співробітникам. В основному цукерки та шампанське. Це підтвердили близько 25% опитаних. Багато керівників дають 13-ту зарплату, у деяких є система річних бонусів. Також в деяких компаніях кращим співробітникам дарують гаджети і навіть польоти на повітряній кулі.